Можливо, інколи ми відчуваємо себе розгубленими в рутині та метушині цього життя. Нас переповнюють емоції, але ми не знаємо, чи не вміємо їх виразити чи висловити. У такі моменти творчість стає нашим порятунком, методом знайти внутрішній баланс, гармонію та відкрити себе по-новому. Петриківський розпис – це більше, ніж просто мистецтво, це мова душі, яка дозволяє передати найглибші почуття. Кожен мазок пензлика – це крок до розуміння себе. Ви не лише створюєте візерунки, ви творите власний всесвіт, наповнений сенсом і красою. Кожна квітка, кожен листочок розповідають вашу історію, віддзеркалюючи думки, мрії, емоції. Пориньте у цей світ петриківського розпису, де кожен мазок стає символом натхнення. Дозвольте цьому мистецтву наповнювати ваші дні радістю і самопізнанням. Творчість – це терапія, що допомагає знайти спокій та рівновагу. Петриківка відкриває перед нами двері у світ гармонії та краси, де кожен може знайти себе і створити щось незабутнє. Це мистецтво не про талант, а про здатність бачити велич і натхнення у простих речах. Творіть, відкривайте нові горизонти і насолоджуйтесь цим шляхом. І я готова допомогти вам зробити перший крок на цьому шляху.